Знаходиться, так, і результати, де якийсь, да, тут процес переходить в результат, скажімо так. Скажу чесно, я, наприклад, шукала свого терапевта, ну, декілька років, мабуть, так, придивлялася до колег, так, от, незважаючи на те, що вже тобто я готова була до психотерапії, я пробувала, до речі, так, я контактувала з різними спеціалістами, починала терапію, але щось тут мені не заходило, скажімо так. От, і потім знайшла свого спеціаліста, і ось уже майже 2 роки, чи скільки це буде, ну, да, скоро вже 2 роки. Зараз вже з меншою періодичністю я працюю з терапевтом, от, а перший час було так, що і 2 рази на тиждень працювала, тому що, ну, як то кажуть, контейнер був такий в мене заповнений, ємність всяким різними ситуаціями, ну, взагалі стан був такий не дуже добрий, скажімо, у мене. О, це що стосується мене. І тобто такого. Вертаємося до стресів. Так, що ми з вами що так сьогодні розглянули? Що стрес, любий стрес, да, чи вірніше, люба подія в нашому житті – це є стрес для організму. Від чого залежить реакція, ще може бути, так? Дивіться, ще залежить від ресурсу. Так, наскільки у організму є ресурс, в першу чергу фізичний, на відреагування, скажімо так, та на проживання, на відреагування. От наскільки екологічно так організм, тіло, мозок, от повністю, да, от наша персона переживе стрес, любий, так, любу подію, скажімо.